У цьому просторому двоповерховому будинку площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів незабаром оселяться діти, позбавлені батьківського піклування. Мешкатиме тут дитячий будинок сімейного типу, який створило подружжя Тесленків.
Кожна дитина повинна мати родину. І у нас є програма, це у співфінансуванні з державним бюджетом закуповуються будинки, квартири для створення дитячих будинків сімейного типу. Всього закуплено вже двадцять два будинки, одну квартиру. На цьому тижні буде ще плюс один будинок і плюс одна квартира. Дуже хороші, батьки приємні. Головне, щоб діти були щасливі. Оце, ну, головне. І ця програма обов'язково буде продовжена і на наступний рік.
Прийомні вихователі Яна та Ігор Тесленки разом з головою Ради оборони міста оглядають дім, де проживатимуть їхні діти.
Будинком задоволені, гарний великий будинок. І я думаю, діткам буде багато місця, і де і навчатись, і жити, і ми будемо старатися їм в цьому допомагати. Велика територія, багато кімнат для дітей, кімната, зала, наприклад, велика, там, де можуть діти проводити досуг, якісь ігри грати. Кухня велика, де ми можемо разом обідати і проводити час з дітьми.
Добре налаштовані, позитивно, все, все подобається, все гарно, будемо працювати в цьому напрямку.
Місто у співпраці з ЮНІСЕФ та громадською організацією Ліга соціальних працівників України піклується про облаштування будинків меблями та побутовою технікою. Сьогодні Д Б С Т подарували холодильник, пральну машину, вісім ноутбуків і телефонів та великий телевізор.
Кривий Ріг – це місто з великим серцем, і ми дуже вдячні таким талановитим, щирим, юним людям, як Ігор та Яна. Ми, як місто, робимо все можливе. От ви бачите, сьогодні там особисто приїхав голова Ради оборони, і це стосується нашої підтримки не лише там придбання будинків, це облаштування його, це надання додаткової техніки, а окрім того, це психологічна підтримка і батьків, і дітей-вихователів, це впровадження сучасних технологій. Саме тому Кривий Ріг є одним з міст лідерів в цьому напрямку в Україні. Бажаю вам щастя. Ми, як міська влада, Рада оборони завжди поруч і робимо разом одну велику справу. Робимо дітей щасливими.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.